П'ятий сезон Харлі Квінн – це дуже м'якенький soft reboot. З'являється новий головний поганець, навіть два, події переносяться у Метрополіс, помирає хтось із support cast у і з'являються нові друзі та колеги. Мало який серіал чи анімація зберігають свій шарм протягом 5 років і деліверять хороші продукти для глядача кожен сезон. Харлі Квінн чесно намагається бути свіжим та цікавим проектом, пам'ятаючи елементи, які робили цей мульт особливим на початку. Але, звичайно, глядачу відсутність динаміки набридає. Скільки вже можна показувати, як Харлі сумнівається в своїй меті, чи вона злодій, чи вона герой, чи вона може бути з Айві, чи не може, з якими людьми вона хоче спілкуватися, як відноситься до злодійства. Багато які персонажі з часом стають заручниками саме тих речей, які робили їх цікавими та унікальними на початку шляху. Так що там із Харлі та Айві, куди повела їх дорога серйозних відносин? Перше, що кидається в очі – нова географія, Метрополіс. Він від Готему відрізняється, звичайно, в кращу сторону, більш сучасний, більш технологічний, та він і героя має кращого. Менше все-таки за його рахунок жартували. І так, інколи цей серіал все ще цим грішить. З одного боку освіжили локацію, з іншого немає більше місць, до яких ми за 4 сезони звикли. З того, що запам'яталось, квартира Харлі, та й все. Але чи не могли всі ці історії відбуватись у Готемі? Могли, звичайно. Лена Лютор та Брейніак не є аж настільки ексклюзивними персонажами для Метрополісу. Але, мабуть, якщо вже взяли злодіїв Супермена, то краще перенести події у його рідне місто. Це більше зміна заради зміни, але нехай це не так погано. Нашого улюбленого Опі Кларка просто прибирають із дії на початку, бо з ним і всі проблеми вирішилися би занадто швидко. Тсс, Кларк, схоже, що ти більш ефективний, ніж Бетмен. Ти нам тут не потрібен. Gotham City Sirens, яких нам тизерили в кінці минулого сезону, швиденько розвалюються. А шкода, бо це непогана команда, яку надто часто у екранізаціях ігнорують. Але я розумію, навіщо нам бачити Харлі у різних ситуаціях, які би показали її розвиток як особистості? Ну його, в житті Квін є тільки Айві. Але жах-жах, треба нова іскра у відносинах, тому вони і переїхали у Метрополіс. І забули із собою завести більшу частину support cast у, а той, який навіть і з'являється періодично, існує не для Харлі. У Кінг Шарка тепер дитина, яка все жує, ну не дуже цікаво. Глиноликий тепер грає Перрі Уайта більшу частину сезону. Мабуть, сценаристи просто не знали, що з ним робити, а Бейн, його просто стало менше. Злодіями цього сезону є Лена Лютор і Брейні. У них там якісь плани, ідеї, тягнеться це цілий сезон. Однак в найкращих традиціях Харлі у нас є пригоди на один епізод. Одна із сильніших серій, наприклад, присвячена backstory Айві, як вона стала такою, ну, якою стала. Дуже цікава та навіть темна трошки історія про рішення та наслідки. Більше б такого серіал, бо епізод про Найтвінга слеш Red X слеш Макароні під стероїдами Бейна і близько не такий гострий та болісний. Більше нам показали Лоїс Лейн, яка не хоче, щоб Супс її постійно рятував. Бетмена показали менше, але це і на краще, бо скільки вже можна над ним сміятись. Та він і в цьому сезоні існує, щоб сумувати за Леною.
Ну і якщо ви дуже хотіли щось ще дізнатись про батьків Харлі, то вони тут є. Мати навіть потім стає частиною життя дівчат. Є в цьому сезоні філери, є багато персонажів, які щось роблять, щось взагалі постійно відбувається, але це не дуже цікаво. Сайд-квести дівчат нікуди не приводять, додаткової інформації ми не дізнаємось. 10 епізодів, а worldbuilding краще не став, хіба що він буквально став більше, бо у нас тепер події в космосі. Що ж там наш основний storyline, наша пара та наші злодії? Може, вони якось будуть тримати нашу увагу? Айві та Харлі все ще мають один від одного секрети. Це вони вирішують достатньо швидко. Потім Айві вважає, що Харлі прийняла неправильне рішення, яке коштувало їм їх дитини. А так, у них тепер є як Френк, тільки Франкет. Це логічний розвиток. Куди сім'ї рухатись далі? Вони вже живуть разом, їм тільки треба дитина. Хотілося б, звичайно, щоб це було трохи логічніше зроблено, і для дівчат це був свідомий вибір, але не завжди все відбувається очікувано. В першій частині сезону проблеми пари виглядають вже трохи натягнутими. Сценаристи навіть не намагаються зробити їх глибшими мультиепізодичними питаннями. Аудиторія вже знає, що Харлі і Айві залізобетонно разом. Навіщо там вже та серйозна інтрига? Франкет додає іншої динаміки. Як мінімум, Айві показує, якою матір'ю вона готова бути. Для неї Франкет найважливіше, дуже мило, але в більшій мірі це продовження життя Плюща, а не Харлі. Її основним питанням, як і завжди, є відношення із дівчиною. Просто тепер ця дівчина тягає із собою вазон, який плаче. Трошки все це виглядає дивно. Придумати персональні проблеми для Харлі вони намагаються, але це не дуже працює, бо персонаж вже досить зрілий. Вона, власне, єдина, хто тепер приймає правильні рішення, і всі конфлікти висмоктані із пальця, як її чергове «я не знаю, чим мені зайнятись». Раптом Айві вже не дуже зріла в усьому цьому. Коротше, що відбувається із Метрополісом? Брейніак робить міста ідеальними, а потім поміщає їх у колби. Лена йому на початку допомагає, бо хоче бути головною, щось таке. Але не все так просто. У Брейні є сумна backstory, і, до речі, це найкраща частина цього сезону. У нього була сім'я, у нього була домашня тварина, у нього була робота. Все було ідеальним, поки не перестало бути ідеальним. Брейняк звинувачував себе, і колекціонування міст було його бажанням все покращити та зберегти. Роботу настільки важко, що він має галюцинації своєї домашньої тваринки, яка насправді померла роки назад. Якби він не так поводив себе із членами сім'ї, якби звертав увагу на стан своєї планети, може би катастрофу можна було відвернути, бла-бла-бла-бла-бла, але вся планета була знищена. В якийсь момент Брейні та Лена перестають знаходити спільну мову, і злодійка вирішує все розказати Харлі та Айві, які ставлять мюзикл, щоб не налякати людей, де розказують всю правду. Так, це настільки дивно було показано, як і звучить.
Але ж це серіал про Харлі Квінн, так всі проблеми вирішуються. Хіба що Френка вбиває Лена. Брейні дивиться на своє сумне життя і впадає в депресію, але ж Метрополіс треба знищити. Харлі звертається до Лютора за допомогою, а натомість Лена забирає Франкет. Це і є отой другий конфлікт із Айві, але нічого, це ми швиденько вирішуємо. Коротше, виявляється, що Лена все це робила, щоб стати краще за Лекса, бла-бла-бла. Тепер із дівчатами ходить мати Харлі, бо сім'я важлива, а батько Квін випадково загинув, поки намагався її вбити. Лекс, Лена, дівчата плюс мати та Брейніак на кораблі Брейні, Метрополіс вже зменшили, що ж далі, як же все вирішиться? Звичайно, хеппі-ендом. Харлі показує, що вона все ще хороший психотерапевт і допомагає брату та сестрі воз'єднатись. І це справді відбувається. Родина Люторів тепер може разом правити планетою. Ва-ха-ха-ха-ха. Але тут же Харлі їх сварить. Маніпуляція на 100-му левелі. Коротше, Брейніак тепер вірить у важливість хаосу, хоче знищити корабель та воз'єднатися із сім'єю. Франкет проковтнула Люторів і всіх рятує Супермен в кінці. І виявляється, що Харлі всього-навсього хотіла ідеальну сім'ю. Маю визнати, серіал потихеньку втрачає привабливість далі. Харлі вже стала другорядним персонажем у своєму власному проєкті. Ну як це так, щоб у Брейніака історія була цікавіша? Креатори все ще намагаються дати Харлі якісь лінії та конфлікти, але вони настільки поверхневі та нерозвинені, що аж не цікаво. Сильний support cast не підвезли, Метрополіс нічого нового не запропонував. Лена по факту просто Лекс у спідниці з менш амбітними планами. Чи залишився гумор? Так, інколи проскакує вдалий жарт, але їх зовсім небагато. Харлі більше не зірка, її розвиток більше не пріоритет. Інколи навіть не вона приймає рішення, критичні для плоту. Айві і то стала більш важливою. В безладі є сенс, каже Брейніак. Можливо, але це просто вже не безлад Харлі. Буде ще шостий сезон, сподіваюсь, останній.